Одне фото з Москви. Один невдалий анекдот про бендерівців. Цього виявилось достатньо, щоб бренд, який роками будував свою репутацію, якого купували тисячі українців, за мить перетворився на пил. І не за рік, не за кілька місяців, як це зазвичай буває з бізнесами такого масштабу, а буквально за кілька днів. Це не просто черговий скандал чи сумна історія про бренд. Це інструкція того, як самостійно вбити свою репутацію. Історія про те, як успішний, модний і, здавалося б, продуманий бренд своїми ж руками знищив себе. У цьому відео ми проведемо з вами справжнє розслідування і розкладемо на атоми кейс бренду Yaro. По хвилинах відстежимо, як одна маленька іскриночка в Інстаграм перетворилась на велику пожежу, що спалила партнерські угоди, лояльність клієнтів і майбутнє компанії. І я, як професійна піарниця, покажу вам кожну помилку, кожен хибний крок, який вони зробили. Але це ще не все, адже на попелищі Yaro виріс інший бренд. Бренд, який ви точно знаєте, і, можливо, його продукція лежить у вас на кухні прямо зараз. Ми проаналізуємо, як він використав помилки попередника, щоб зайняти його місце. І найголовніше, я дам вам чіткий план дій, щоб ваш бізнес ніколи, ні за яких обставин не повторив цей фатальний фінал. Мене звати YULIA PLK, я працюю в піарі та комунікаціях уже 6 років. Я бачила, як створюються сенсації, роздуваються скандали і як за один день бренд, що був на вершині, падав вниз через неправильно підібрані слова. Якщо ти підприємець, маркетолог, піарник або просто небайдужа людина, дивись це відео до кінця. А ще підпишись на цей канал, адже тут багато цікавих розборів. Готові? Ми почнемо з моменту, коли все виглядало ідеально. Прямо за мить до вибуху. Щоб зрозуміти, чому падіння Yaro було таким гучним і болючим, до слова, мої підписники дуже часто просили мене зробити саме цей розбір. Ми повернемося на кілька років назад, коли бренд ще був історією успіху, а не антиприкладом кризових комунікацій. 2016 рік. В Україні, як і в усьому світі, розвивається новий тренд. Люди починають масово цікавитись здоровим способом життя, читати склад продуктів, шукати альтернативу білому цукру, фітнес-центри, йога-студії, величезні полиці з написами «Еко» стають частиною повсякдення. І саме в цю хвилю ідеально вписується Yaro. Бренд створило подружжя Юлія та Данило Привалові. Починали вони майже з домашнього бізнесу. Крафтові детокс-програми, корисні смузі, рецепти здорового харчування. Все було свіжо, сучасно і дуже в тренді. Але вони швидко зрозуміли, що на одних детоксах імперію не збудуєш. Потрібен масштаб.
І вони його дали. За кілька років Yaro зробили неймовірний ривок і розширили асортимент в десятки разів. З'явилось печиво без цукру, веганські цукерки, гранола, корисні перекуси. Бренд перестав бути нішевим і зайшов у великий рітейл. Ви просто уявіть собі цей шлях від маленької кухні до полиць в Сільпо, на Розетці і навіть до контракту на експорт в Японію. Це був реально прорив. У чому ж секрет такого успіху? Звісно, окрім продуманого бізнес-плану та великих бюджетів. По-перше, продукт. Продукт чітко відповідав потребам аудиторії. Без цукру, корисний, часто веганський, такі собі healthy смаколики. По-друге, естетика, лаконічний, мінімалістичний дизайн упаковки, який виглядав стильно і дорого. По-третє, комунікація. Вони не кричали про себе з кожного білборда. Навпаки, їхній маркетинг був швидше м'яким і дружнім, який ніби пошепки говорив, що ми про вас потурбуємось, зробимо вас здоровими. І їхня аудиторія не була звичайними no-name покупцями. Це було ціле ком'юніті. Як вони самі про себе говорили, прогресивна освічена молодь. Люди з чітко сформованими цінностями, свідоме споживання, екологічність і підтримка місцевого виробника. І ось тут ховається головна іронія цієї історії. Ті самі цінності, на яких Yaro майстерно збудували свій бренд, згодом стали зброєю, яка його знищила. Знаєте, цей момент в голлівудських фільмах, коли йде пограбування і грабіжники вже думають, що ось-ось розкриють сейф, а глядачі бачать червону цятку на їхньому обличчі. Так було і тут. Yaro уже начебто були на вершині. Їхня продукція вже була в топових мережах, підписані міжнародні контракти, лояльна аудиторія, класний імідж. Саме в цей момент один необережний рух співзасновниці, лише одне фото, стало детонатором для вибуху, який ми сьогодні обговорюємо. Отже, у нас є успішний український бренд з лояльною аудиторією. І є його співзасновниця. Лише одна її дія запустила ланцюгову реакцію, яка привела до повного краху. І я розклала цей процес на 5 етапів. Жовтень 2021 року. І тут важливо розуміти контекст. Адже в Україні тривав восьмий рік російсько-української війни. В новинах щодня зведення з фронту, повідомлення про загиблих, і вся країна живе в стані перманентної напруги. І саме в цей момент в інстаграмі Юлії Привалової з'являється пост. На ньому вона з чоловіком Данилом Приваловим на Красній площі в Москві. За будь-яких обставин такий пост викликав би однозначно хвилю негативу. Навіть якби його виклала не власниця відомого українського бренду, а просто не публічна людина. А тут ще й важливий контекст, адже Юлія – невістка покійного мера Харкова Геннадія Кернеса. Фігура з дуже неоднозначною і для багатьох проросійською репутацією. І тому для її аудиторії, тих самих свідомих киян, львів'ян, одеситів, харків'ян, Це фото стало червоним прапорцем. Це був такий символ розриву між тим, які цінності декларує бренд, і тим, як проводить свій час його власниця. І, звісно ж, під постом миттєво з'являються коментарі: ганьба, зрада, скасовуємо і все в такому дусі. Але навіть зараз, на цю, здавалося б, гостру і негативну мить, це ще не є катастрофою для бренду. Це лише локальна пожежа, яку, буквально знаючи конкретні інструменти, можна було швидко загасити. Наприклад, пояснити, чому це було недоречно, підсвітити позицію бренду і пізніше підкріпити це якимись конкретними діями. Але замість того, щоб швидко все виправити і загасити, Юлія своїми ж руками підлила туди бензин. У відповідь на один із негативних коментарів Юлія публікує анекдот про бандерівців. Очевидно, що в українському суспільстві слово «бандерівець» – це не просто історичний термін, це слово-маркер, це калька з російської пропаганди, яка роками його використовує, щоб принизити, висміяти і дегуманізувати українців і їх історію. Цим невдалим жартом Юлія вдарила прямо в серце своєї свідомої аудиторії. Тих людей, для яких національна гідність – це не порожній звук. Знаєте, це все одно, щоб власник веганського ресторану почав жартувати про вбивство тварин. Повна зневага до цінностей тих, хто приносить тобі гроші. І так пожежа перестала бути локальною і набула величезних масштабів. До цього моменту обурювання було хаотичним, допоки не настало це. Підключились громадські активісти, зокрема Сергій Стерненко. Він, в свою чергу, робить те, що вміє робити найкраще. Збирає всі докази в один пост. Фото з Москви, невдалий анекдот і бекграунд самої Привалової. Формує чіткий і зрозумілий заклик до дій. Бойкотувати Yaro і вимагати від супермаркетів прибрати їх продукцію. Тут ми бачимо, як працює сучасна модель тиску на бізнес. Це вже не просто B2C, стосунки бізнесу та клієнта, а справжнє B2C2A – стосунки між бізнесом, клієнтом і активістами. Саме активіст стає каталізатором, який збирає увесь хаотичний до цього гнів людей в одну точку і направляє їх на бізнес. І ця потужна сила здатна вбити будь-який бренд. Тому заклик почули. І тут почалось. Першою зреагували Розетка. Вони просто тихо видалили всю продукцію Yaro з своїх сайтів. Вони обрали тактику тихого бойкоту, робити це без гучних заяв, скандалів, а просто мовчки вирішити проблему. За ними пішли інші – Сільпо, різні сервіси доставки типу Glovo, Rocket, а потім мережа кав'ярень «Ідеаліст» зробила гучну заяву, називаючи позицію Привалової антиукраїнською і принципово відмовляючись від співпраці. Це надважливо в кризових комунікаціях, адже подібна публічна заява створює прецедент, і вона змушує інших гравців ринку вже обирати сторону. А для великого рітейлу це проста математика репутаційних ризиків. Прибрати всього один бренд з своїх полиць набагато легше, ніж пояснювати тисячам обурених клієнтів, чому ви вирішили їх залишити. Як на це все реагує сам бренд? Що ж вони роблять у перші найбільш важливі години? Вони роблять найгірше з усього можливого. Сам пост видаляють, коментарі чистять і закривають. Сторінку в Інстаграм тимчасово роблять приватною. Не потрібно бути великим експертом, щоб зрозуміти абсурдність цієї реакції. Ви уявіть, що ваш ресторан прямо в цей час палає, здіймається пожежа, а ви замість того, щоб щось робити, пояснювати, дзвонити в пожежну, просто закриваєте вікна, сідаєте всередині і хочете це перечекати. Пожежа від цього не згасне, вона просто пошириться на весь квартал. І цей інформаційний вакуум миттєво заповнюється чужим наративом. Про цей ефект, до речі, я дуже детально розповідала в ось цьому відео. Подивіться, там дійсно цікаво. І тепер саме версія медіа та активістів стає правдою для всіх. Адже, нагадую, в моменті, коли не говорите ви, в моменті, коли не ви пояснюєте, що сталося з вашим же бізнесом, інші люди додумають за вас, і їхня версія вам точно не сподобається. Це був тільки початок їхніх помилок, але далі вони почнуть говорити. І кожне їхнє слово буде лише підливати бензин у вогнище, перетворюючи звичайну комунікаційну кризу в неконтрольовану катастрофу. Окей, а тепер найцікавіше для мене як для піарниці. І ми підбираємось до найцікавішого з точки зору піару. Це буде найкорисніший блок. Розбираємо їхню так звану антикризову комунікацію. Але я б це радше назвала 5 пострілів собі в ногу. У кризовому менеджменті є таке поняття, як золотий час. Це перші кілька годин після інциденту, коли ще якось можна вплинути на ситуацію, наприклад, перехопивши ініціативу в свої руки і підкоригувавши наратив. Yaro цей час просто втратили. Вони його проігнорували, самі сховалися і створили ідеальні умови для своїх опонентів. Перша їхня помилка – це мовчання, яке буквально кричить про провину. Як ми вже з'ясували, їхня перша реакція – це мовчання і видалення коментарів. Але в очах аудиторії це виглядає не як розгубленість, а швидше як спроба приховати докази. Це те, що стосується видалення самого посту. А ось закриття коментарів як зневага і страх перед людьми, у яких виникли логічні запитання. Ви не просто не відповідаєте на неприємні коментарі, а буквально позбавляєте вашу аудиторію можливості спілкуватись на їхньому ж майданчику. Друга помилка – це просто класика жанру, яку я називаю невибачення. Коли Юлія Привалова нарешті порушила мовчання, її пост став антиприкладом, як не потрібно просити вибачення. Розберемо його на цитати. «Я приношу щирі вибачення. Якщо це образило чиїсь почуття. Оце маленьке слово «якщо» – це просто вбивця щирості. Воно моментально перекладає відповідальність. Це не «мені шкода, що я зробила вам боляче», а «мені шкода, якщо ви виявились настільки чутливими і самі образились». Відчуваєте різницю? Людину не визначають анекдоти, які вона розповідає. Людину визначає те, що вона робить. І це друга фатальна помилка. Замість того, щоб визнати неадекватність своїх же слів, Юлія вчить свою аудиторію, як її, Юлію, потрібно правильно оцінювати. Звісно, це виглядає зверхньо і лише викликає роздратування. Ніхто не може закинути мені брак патріотизму, а це вже пряма конфронтація. Знаєте, найкращий захист – це напад. Але в кризових комунікаціях, якщо ви дійсно хочете врятувати бізнес, це шлях в нікуди. Адже ви не гасите конфлікт, а кидаєте виклик. І логічно, що аудиторія відреагує на цей виклик. Третя помилка – бренд, що звинувачує своїх клієнтів. Паралельно з особистим постом Привалової виходить офіційна заява від бренду Yaro. Хто не знає, офіційна заява – це класичний піар-інструмент для компаній, у яких трапилась криза. В цій офіційній заяві компанія пояснює, що трапилось, як вони на це відреагували, як вони планують це виправляти і загалом визначають свою позицію. Але ця офіційна позиція – це був ще один постріл. Так, у самому кінці там є фраза про вибачення перед всіма, кого вони образили. Але весь попередній текст присвячений скаргам на інформаційні атаки та вкиди. Це все одно, що водій, який збив пішохода, говорить, що я, звісно, перепрошую, якщо зробив вам боляче, але взагалі-то ви самі вискочили на дорогу і взагалі всі водії так їздять. Така комунікація не викликає ні розуміння, ні співчуття, а викликає лише лють. Четверта помилка – це відсутність комунікаційного фаєрволу. І це ключовий технічний момент. Коли криза виникає через особисті дії засновника або когось із топ-менеджменту, перша ж задача піар-команди цього бізнесу – збудувати так званий фаєрвол. Це чітке розмежування. Особиста думка пана або пані Ікс – це його думка. І вона, що важливо, не є офіційною позицією нашої компанії і ніяк не пов'язана із цінностями нашої компанії. А компанія продовжує працювати і дотримуватись своїх цінностей. Yaro ж зробили все навпаки. І бренд не відмежувався, а повністю злився своєю засновницею. І в цей момент будь-які її токсичні висловлювання накладались і на продукцію бренду. Відмити компанію після такого практично неможливо. Отже, підсумуємо. Компанія втратила час, створила вакуум, видала нещирі вибачення, звинуватила аудиторію і намертво прив'язала бренд до його токсичної засновниці. Вони порушили всі базові правила антикризових комунікацій, і в результаті повна нищівна втрата довіри. А в сучасному бізнесі, в тому числі особливо в Україні, довіра – це головна валюта в бізнесі. І в цьому плані Yaro збанкрутували. Будь-яка криза – це не тільки про руйнування, а ще й про створення простору для інших. Тому, коли Yaro зникли з полиць, вони буквально за собою залишили порожнє місце, а ще тисячі покинутих клієнтів, лояльних, платоспроможних, а тепер ще й зраджених і розлючених. Ця аудиторія шукала нового героя. І тут він з'явився. Знайомтесь, це Fizi. І його поява – це блискучий приклад стратегічного підходу до бізнесу. Засновником Fizi є Олександр Паньковецький, колишній операційний директор Yaro. І це ключова деталь в цій історії. Він був не стороннім спостерігачем, а людиною, яка бачила всю систему зсередини, знала всі її больові точки і, що найважливіше, розуміла фундаментальні слабкості. Коли бренд Yaro самознищився, Паньковецький опинився в унікальній позиції. Він знав, як робити продукт, розумів, де і як його продавати, і бачив на власні очі, які саме помилки вбивають бізнес. І вирішив збудувати так званий анти-Яро, спираючись на чотири стовпи. Перший стовп – це радикальна прозорість. Паньковецький розумів, що його зв'язок із скандальним Yaro – це буквально найвразливіше місце. І будь-яка спроба приховати це або замовчати викличе дуже багато запитань. Тому він вирішив піти у тотальну відкритість. Що мене найбільше здивувало в цій історії, так те, що на сайті Fizi є цілий розділ, де прямим текстом пояснюється, яким чином Паньковецький пов'язаний з Yaro і яка його позиція сьогодні. До речі, Паньковецький не був співзасновником, а лише найманим працівником. Більше того, вони надають залізобетонні докази. Вказана точна дата, коли Паньковецький припинив співпрацю з Yaro, і посилання на державні реєстри, де кожен може це перевірити. І це прекрасний хід, адже вони не чекають, поки їм почнуть ставити запитання, а самі виносять свою проблему чи не проблему на світло і роззброюють усіх хейтерів. Другий стовп – це цінності. Ми бачимо напис «Made in Ukraine» на пакуванні, соціальні благодійні проєкти, які впроваджує Fizi, і зрозумілу, чітку продуману комунікацію. Тому третій стовп – це тон комунікації. Пам'ятаєте зверхній, оборонний і навіть конфліктний тон, яким Yaro спілкувались під час кризи? Тож Fizi зробили все навпаки. Вони реально турбуються про те, як спілкуватись з клієнтом, як доносити свою позицію, цінності і намагаються будувати спільноту, а не просто покупців. І четвертий стовп – це холодний розрахунок замість хаосу. Fizi не намагались одразу залити весь ринок України, Європи своєю продукцією. Вони обрали поетапну стратегію виходу на ринок. Якщо коротко, то спочатку батончики можна було придбати тільки на їхньому сайті, Потім лише в нішевих магазинчиках, які спеціалізуються на здоровому харчуванні, і тільки після цього була експансія у великі супермаркети, коли бренд вже мав репутацію і впізнаваність. І це повна протилежність хаотичним, емоційним і реактивним діям Yaro під час кризи. Історія Yaro і Fizi – це набагато більше, ніж історія про батончики. Це історія про найцінніший і одночасно найвразливіший актив будь-якого бренду. Про репутацію. Yaro збудували свій бренд на правильному фундаменті ринкових трендів, але й власноруч його спалили. Fizi – це ті, що прийшли на це попелище, побачили, що було не так, чому цей бренд згорів, і збудував новий, враховуючи всі помилки. Ця історія – це жорстоке нагадування для кожного підприємця, власника бізнесу або маркетолога. Ми живемо у світі, де інформація поширюється як вірус. Один ваш вдалий пост може підняти ваш бренд на вершину, а інший – стерти з ринку за лічені дні. Ви не можете контролювати, що про вас подумають усі. Це неможливо. Але ви на 100% можете і повинні контролювати те, як ви реагуєте, коли на вас дивляться всі. Тому мій фінальний заклик для вас не як блогера, а як спеціаліста, який бачив такі кризи десятки раз. Готуйтесь до кризи ще до того, як вона станеться. Майте готовий план, продумані сценарії, розподілені ролі. Не сподівайтесь, що вас пронесе. Будуйте свій бренд на реальних цінностях, а не на хайпових темах. Адже тренди сьогодні є, а завтра вже промайнули. А ваші цінності – це саме те, що збереже ваш бренд у будь-яку кризу. І завжди пам'ятайте, що ваша репутація – це не щось абстрактне або другорядне. Це і є ваш бізнес. А на цьому все. Якщо ви хочете, щоб я ще більше розбирала подібних кейсів, щоб ваш бізнес вчився на чужих, а не своїх фатальних помилках, підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок і залишайте в коментарях ідеї брендів, які варто розібрати наступними. А за піар-консультаціями або стратегіями пишіть мені в інстаграм. З вами була Юлія PLK. Побачимось в наступному відео. Па-па!